Всім привіт! В цьому відео я покажу, як приготувати три зовсім різні види ірисок. А ви обирайте за своїм смаком, починаємо готувати. Для першого виду ірисок беремо триста грамів цукру та триста грамів двадцятивідсоткової сметани. Цукор зі сметаною добре змішуємо ложкою та ставимо на середній вогонь. Постійно помішуємо, щоб температура рівномірно розподілялась по всій масі. Та за допомогою помішування суміш не підгорить. Коли цукор розчиниться, маса стане глянцевою. Після закипання варимо приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин, все залежить від вашої техніки. Коли суміш вже кипить, не бійтесь залишати її приблизно на дві хвилини без помішування. Після того, як цукор розчинився, він став сиропом, тому він не може підгоріти. Додаємо за бажанням ванільний цукор п'ять грамів та добре його перемішуємо. По мірі приготування волога випарюється, тому треба знову помішувати масу, щоб вона не підгоріла. Після того, як маса уварилась та стала густішою, потрібно частіше перемішувати. Уварюємо масу до ось такої густоти та коричневого кольору. Щоб досягти карамельного кольору, уварюємо приблизно ще п'ять-сім хвилин. Коли маса починає набувати карамельного кольору, постійно помішуємо, щоб не згоріла. Потім додаємо тридцять грамів вершкового масла та добре змішуємо до однорідності. Після того, як вершкове масло повністю розчинилось, вимикаємо вогонь. Та продовжуємо помішувати, щоб маса не підгоріла, тому що сотейник ще гарячий. Вийшла ось така гарна карамельна маса, яку потрібно перелити в теплому вигляді по формочкам. Я використовую досточку та форму без дна. Обов'язково застилаємо харчовою плівкою. Інакше цукерка повністю прилипне до форми та до досточки. Після того, як вилили карамельну масу, накриваємо харчовою плівкою в дотик, щоб під плівкою не з'явився конденсат. Також можна використовувати силіконові форми, але обов'язково перед вливанням змащуйте рослинною олією. Я робила форму п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. В такому розмірі форми товщина іриски буде один сантиметр. Іриску залишаємо при кімнатній температурі приблизно на три-чотири години до повного застигання. Після цього дивимося, що в нас вийшло. Також я ставила в холодильник, далі покажу, що з цього вийшло. Охолонувши при кімнатній температурі, воно стало набагато тугішим та щільним, але в той же час гнучким та пластичним. Я намагалась її порізати, але в мене нічого не вийшло. Тому я просто зробила помітки у вигляді квадратиків.
В надії, що за допомогою цих надрізів іриска лопне. Але це все було марно, тому я вирішила різати ще глибше. Різати було дуже важко, тому я намагалась її зламати по порізу. Як видно на відео, це було дуже важко зробити. Щоб відрізати одну полосочку, треба дуже багато зусиль. Маленьку частинку відірвати було теж дуже важко, тому я вирішила крутити. Як бачите, що характерно іриски, вона класно тянеться. Перший вид іриски на кшталт золотий ключик, що за легендою витягував будь-яку пломбу. Як бачите, вона дуже щільна та тягуча. На смак дійсно іриска. Звичайно, десь дуже далеко відчувається кислинка сметани, але вона зовсім не псує смак іриски. Також ви можете додати сіль за смаком, але ні в якому разі не додавайте йодовану сіль. Я випадково посипала, і смак був просто жахливий, як з додаванням автомобільного мастила. Як бачите, вона дуже добре піддається різним маніпуляціям, і в мене вийшло ось таке прикольне дерево. Також я обіцяла вам показати, що буде, якщо покласти в холодильник. Після холодильника воно дуже затверділо, тому розділити на частини вийшло тільки так, розбиваючи її молотком або будь-яким приладдям. Дуже схожі на цукерки капельки, якщо ви пам'ятаєте, були такі кругленькі, тверді карамельки. Тому я раджу розливати в силікон в виді цукерок. А такої форми карамель ви можете просто порозбивати на частинки. Діставши її з холодильника та залишивши на столі, вона знову буде м'яка. Далі готуємо другий вид ірисок. Інгредієнти ті ж самі: триста грамів сметани двадцятивідсоткової та триста грамів цукру. Все робимо так само. Варимо приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин, далі уварюємо до потрібного нам кольору. Другий вид карамелі недовго уварюємо до кольору топленого молока. Але вершкове масло додаємо сімдесят грамів та перемішуємо ложкою до однорідності. Уварюємо ще приблизно п'ять хвилин до ніжно-карамельного кольору. Так само обов'язково постійно помішувати, щоб карамельна маса не згоріла. Та виливаємо в таку саму підготовлену форму п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Обов'язково застилаємо харчовою плівкою. Розрівнюємо її лопаткою та застилаємо харчовою плівкою в дотик. Також залишаємо на столі при кімнатній температурі на три-чотири години до повного охолодження. Другий вид іриски набагато м'якіший за першу, але також дуже еластичний. Також за бажанням ви можете її посипати сіллю, але, як ви пам'ятаєте, не йодованою. Ця іриска ріжеться без великих зусиль, набагато легше, ніж перша. Звичайно, прилипає до ножа, але її порізати можливо. Нарізати можна, як вам подобається. Я нарізала спочатку полосочками, а потім на шматочки. Іриска тримає свою форму, але дуже м'яка.
Коли куштуєш її, вона як жуйка, яка швидко тане в роті. До зубів не прилипає. Також вона дуже добре тягнеться. Цей вид іриски я також залишала в холодильнику, вона просто стає більш щільнішою. Також зберігати іриски можна в холодильнику, замотуючи в пергаментний папір. Якщо дістати її з холодильнику та залишити при кімнатній температурі, вона знову стане м'якою. І нарешті третій вид іриски. Все робимо так само. триста грамів сметани двадцятивідсоткової та триста грамів цукру. Все змішуємо та знову варимо. Після того, як маса закипіла, періодично помішуємо та уварюємо п'ятнадцять-двадцять хвилин. Але цього разу уварюємо до насичено карамельного кольору. Це приблизно ще десять хвилин. Обов'язково часто помішуємо, щоб не згоріло дно. Уварюємо до ось такої пузирчастої консистенції. Цього разу додаємо ще більше вершкового масла, аж сто грамів. Нам потрібно розтопити вершкове масло та змішати до однорідності. Ложка з цим не впорається, тому краще перемішувати вінчиком. Але дуже обережно, щоб на вас не попала крапля гарячого вершкового масла. Після того, як вершкове масло розчиниться, вимикаємо вогонь та далі продовжуємо добре вимішувати до однорідності. Переливаємо в підготовлену форму, таку ж саму, як і іншого разу. Так само накриваємо харчовою плівкою в дотик та залишаємо на столі до повного охолодження приблизно на три-чотири години. В холодильник гарячу іриску краще не ставити, тому що ви зіпсуєте холодильник. Все, час минув, дивимося, що вийшло. При додаванні великої кількості вершкового масла іриска стала щільною та нееластичною. Ріжеться дуже легко, навіть не прилипає до ножа, вона стала більш крихкою. Знову нарізаю на квадратики та куштуємо. Навіть при зберіганні в холодильнику вона залишається такою ж крихкою, просто більш щільнішою. Як бачите, вона крихка, але в той же час м'яка. На смак смачна, з нею ви точно не зламаєте зуби. По консистенції дуже схожа на цукерки корівка або щербет. Коли зжимаєш, вона тримає форму, але як тільки натискаєш на неї, вона починає розвалюватись. А який вид іриски ви оберете для себе? Напишіть в коментарях. Перший вид іриски – щільна, еластична та дуже тягуча. Другий вид іриски – м'яка, еластична та тягуча. Третій вид – щільна та крихка іриска. Сподобалось відео? Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше провірених та класних рецептів. З вами була katekuhnya. До зустрічі!